Як посварилися дві кішки. Ефіопська народна казка. Жили колись дві кішки, дві подружки. Були вони нерозлучні і скрізь ходили разом, і постійно ластилися одна до одної. Якось уночі, зголоднівши, вони застрибнули через вікно на кухню до одного багатія і побачили на столі м'ясо. Подружки аж замуркотіли від утіхи, схопили кожна по шматку та й вистрибнули на двір. Раптом одна з них побачила, що у її подруги шматок більший, ніж у неї.
Мяу. Давай розділимо м'ясо порівну,
запропонувала вона.
А тоді з'їмо.
Але подружка відповіла:
Мяу, з чого б це? У мене великий шматок, а у тебе маленький. Кому який дістався, той нехай такий і їсть.
Ах так! Мяу! Розлютилась друга кішка і дряпнула подругу по носі. Та дряпнула її у відповідь, і вже за мить вони обидві щепилися і почали битися і кататися по землі. Вони й не помітили, що за кущем причаївся шакал. Втомившись, кішки припинили бійку, але від ненависті не могли навіть дивитися одна на одну. Тут шакал вийшов із-за куща і запитав:
Ха, чому ви так посварилися?
Пане шакале, вночі, ризикуючи своїм життям, я роздобула великий шматок м'яса, а їй дістався маленький. Ха-ха. А вона заперечує проти того, щоб я з'їла свій чесно здобутий шматок м'яса.
А кішка, у якої був маленький шматок, сказала:
Мяу, хіба це чесно? Схопила найбільший шматок і не хоче ділитися.
Шакал послухав кішок та й говорить: Хіба ви не знаєте, що у цих місцях я суддя? Принесіть ваги, і я розділю м'ясо по справедливості, а заразом і розсуджу, хто з вас правий, а хто винен. Кішки побігли по ваги та миттю принесли їх. Шакал сів під деревом і поклав м'ясо на ваги. О, цей шматок трохи важчий. І шакал відхопив від великого шматка чималий кусень.
Все одно він ще великий. І він відкусив іще раз. Тепер ваги наче урівноважились. Але шакал ніяк не заспокоювався і по черзі кусав то від одного шматка, то від другого. Кішки уважно дивилися, як їхнє м'ясо потрохи зникає у пащі шакала. І поки воно не зникло зовсім, сказали:
Ха! Пане суддя, ми у захваті від вашого суду. Віддайте нам те м'ясо, що залишилося, ми самі помиримося.
Ха! Пізно! Раніше треба було миритися. Що ж ви, вважаєте, що я оце возився з вами півночі і весь ранок, а тепер маю через вас ходити голодний? Ха! Ще чого? Ха! І він проковтнув останній шматок м'яса. Так і розійшлися кішки, ні з чим не дивлячись одна на одну.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.